Сідайте, будь ласка. Тож читаємо текст Святого Письма, який записаний друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з 11 вірша. 2 Тимофію 2:11. Вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним і житимо. Якщо терпимо, то будемо з ним і царювати. Якщо ми відречемося, то він відречеться від нас. Якщо ми не вірні, то він залишається вірним, бо себе зректися не може. Нагадуй про це і застерігай перед Богом. Сьогодні ми продовжимо говорити про вірність. Ми вже чули про вірність біблійних героїв, але вони були десь далеко. Сьогодні ми вже чули про вірність тих, хто йшли перед нами. Вони були вже не так далеко. Але я впевнений, брати і сестри, друзі, що сьогодні християни продовжують бути випробувані на вірність Богу. Молоді люди, які народилися вже в вільній Україні, вони теж мають свої випробування. Враг наш, враг душ людських, він не змінився. Його ціль – вкрасти, вбити і згубити. Тому він активно працює над тим, щоб зробити посміховисько з вірною Богу людині. Його не дуже цікавить його раби, ті, які виконують на отак його гріховні команди. Його цікавимо ми, для того, щоб збити нас зі шляху, щоб принизити, розтоптати, а потім висміяти. Тож, брати і сестри, сьогодні ми говоримо з вами про вірність. І ми не будемо багато говорити, або точніше, не будемо говорити про вірність подружню, це очевидно. Про вірність державі, народу України, це очевидно. Сьогодні ми сфокусуємося на вірності Богу і прийшов час поговорити про нього самого. Той, хто очікує вірності від інших, який сам повинен бути? Він сам повинен бути вірним. Коли ми читаємо Слово Боже, і ось той текст, який ми прочитали, говорить про те, що Бог, він вірний в своєму слові. І якщо його вірність на чому будується, вона будується на його незмінності. Він не змінюється. Люди втрачають вірність тоді, коли обставини життя можуть тиснути або змінитися. І ось тоді під тиском обставин життя або якоюсь мотивацією фінансовою, або ще якоюсь, люди можуть зраджувати.
тому що вони змінюються. Але Бог, Він ніколи не змінний. І сьогодні я хотів би говорити про цього Бога, який ніколи не змінюється. Ми можемо говорити про багато. Слово Боже, якщо ви відкриєте текст Святого Письма «Вірний Бог», то безліч текстів говорить про це. Але перше, на що я хотів звернути увагу, що ми можемо бути невірні, ми можемо мінятися. Це погано, але це об'єктивна реальність. Але той, хто завжди залишається вірним своєму слову, він незмінний і тому ніколи, ніколи не зрадить. Коли ми говоримо про вірність Бога, то Слово Боже говорить, наприклад, те, що Він вірний в своїм обіцянкам. Як часто бувало так, що ви комусь щось обіцяли, а потім, хоча, мабуть, ви ніколи так не робили, ви всі свої обіцянки на 100% виконували. Скажу за себе, на жаль, я не завжди виконую і виконував свої обіцянки. І тому були причини як об'єктивні, так і суб'єктивні. Але якщо ми читаємо післання апостола Павла до євреїв, 10 розділ з 21 вірша, там є такі слова. «Непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будемо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаємо свої зібрань, як деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного». Що ми тут читаємо? Вірний той, хто обіцяв. Одна з якостей вірності Бога – це вірність своїм обіцянкам. Якщо звернусь до людей, які вже давно відвідують церкву, які вже, такі, мають певний духовний досвід. І спитаю, скажіть, які обіцянки Бога в вашому житті виповнилися? Або ви можете засвідчити, що так, Бог виконує свої обіцянки. Я пам'ятаю, колись в радянські часи комуністи любили влаштовувати диспути. І іноді мене теж використовували. Я був віруюча людина, тому ставили мене і ставили безбожника. Тоді всі були майже безбожники. І безбожник повинен був перед всіми людьми, які були на його стороні, звісно, доказати, довести, що Бога нема. І одне з питань або з аргументів, які приводили ці безбожники, Бог брехливий. Він обіцяє, але не виконує. І одне з того, що було, от дивись, Бог обіцяв, що ви, Бог казав, що ви його діти, да. Бог обіцяв, що забезпечить вас всім необхідним, там і так далі, і так далі, і так далі. Ти подивись на себе. Ви в радикальній меншості. Ви пригноблені, у вас нема перспектив, у вас нема нічого. Де ваш Бог?
Один з аргументів. І коли я, і не тільки я, а віруючі люди, які задавали ці питання, стикалися, це була, знаєте, така перевірка на довіру Богу, або перевірка нашої віри. А дійсно, чому Бог не може своїх дітей забезпечити всім необхідним? Я як батько, я намагаюся це зробити. Це очевидно. Але чому Бог не робить те, що якби всім показало, ага, віруюча людина, мільйонер, здоровий, сильний і так далі, і так далі. Але ж ні. Більшість тих, про кого ми читали, вірних людей, вони пройшли важкий шлях випробувань. Тому повертаємося назад до обіцянок Бога. Брати і сестри, віруючі люди, скажіть, от зараз згадайте, яка обіцянка Бога дана в Його слові, звісно, в вашому житті є дуже важливою. І ви можете встати і сказати, я свідчу про те, що Бог дійсно виконує свою обіцянку. Хтось каже, що Бог обіцяє життя вічне. Так, але ми ще тут, і ми ще не там, правильно? Ми ж поки тут. І доказати, що життя вічне на своєму прикладі, мені складно. Бо я ще тут. Так, але дійсно є Божа обіцянка. Те, що Бог всіх тих, хто вірує в нього, ну давайте так, Івана 3,16. Хто пам'ятає цей текст? Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, однородженого, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це обіцянка Бога? Так, обіцянка Бога. Хто вірує в Ісуса Христа, не загине, але буде мати життя вічне. Сьогодні ми не експерти в цьому питанні, тому що ми не були там. Ми ще тут. Але ми бачимо, як люди помирають. Ми свідки того, як помирають люди, які все життя прожили без Бога. Я не хочу узагальнити, але більшість з них, особливо відомих, їхні смертельні хвилини зафіксовані в історії. Якщо ви хочете, ви можете набрати в інтернеті таке запитання «Останні слова нечестивих людей» або безбожників. І ви почуєте щось на кшталт. Переді мною прірва, я не знаю, що буде. Мені страшно.
Я бачу щось, я ніколи не вірив в це, але це мене лякає. І багато-багато чого іншого. Люди перед своєю смертю, коли земні очі закриваються і відкриваються очі духовні, починають бачити духовний світ. І вони вже, може, не так з нами, як ось там. Як мій тесть помирав, він почав посміхатися. Боль страшна, але він, посмішка на лиці, вона так і застигла. Він когось побачив, побачив того, кому служив все життя. Тож Бог вірний своїм обіцянкам в життя вічне. І це дійсно, ми можемо говорити про це з великою впевненістю, бо Він нас ніколи не обманював, не зраджував. І навіть при тому всьому, коли дійсно людина помирає і йде до Бога, вона йде по-іншому. Так деякі християни помирають в стражданнях, бо болить, але вони йдуть в Царство Небесне. І тому, брати і сестри, коли ми говоримо про Божу обіцянку життя вічного, ми навіть через такі непрямі докази можемо казати, що так, це правда. Є такий відомий поет християнський Олександр Савченко, і в нього є цікавий вірш, я якось 5 років тому його вже тут декламував. Називається «Смерть атеиста». У одра смерти атеиста собрались близкие друзья. Душа с шипением и свистом рвалась в нездешние края, и в эту страшную минуту, ступив на вечности порог, безбожник вспомнил почему-то, что есть возмездие и Бог. Господь сказал ему: покайся, увидишь истинную жизнь. Друзья твердили: не сдавайся, не унывай, крепись, держись. Но умирающий ответил: я рад держаться, но за что? И смерть сорвала, словно ветер, последний с дерева листок. Брати і сестри, друзі, хто дивиться цю трансляцію або тут в залі, життя після смерті, воно реально. Атеїсти на диспутах казали нам: а ви бачили? Одна старенька, коли її так спитав атеїст, вона сказала: так ми не все можемо бачити. Той каже: ні, я матеріаліст, якщо не вижу, не повірю. І тоді ця жіночка сказала: слухай, я твого ума не вижу. Ти розумієте? Старенька жінка поставила на місце. Ми не все бачимо нашими очима.
Ми не бачимо вітра, але ми бачимо, як вітер рухає дерева, листя на деревах. І тому ті, кому потрібні докази виповнення Божих обіцянок, друзі, будьте відверті з собою. Життя вічне існує. І як би люди не хотіли цей факт відкинути, воно існує. Більше того, життя вічне, як ми прочитали, якщо люди зречуться Бога, що він зробить? Він зречеться. Він вірний своєму слову. Якщо людина відкидає Бога, що вона може очікувати? Якщо людина постійно якийсь інший робить, яку реакцію вона може очікувати? Бог чітко каже, якщо... Ні, перед цим. 12-й вірш, будь ласка. Якщо ми відречемося, якщо ми скажемо, ми не знаємо Бога, не треба словами навіть, життям. Легко перевіряється життя. Якщо людина в своєму житті, в своєму розумі не ставить Бога на перше місце, то її життя буде чітко це показувати. Деякі кажуть, я вірю в Бога, я віруючий, да. Але життя показує, що це брехня. Бо не може, як сказав одна людина, якщо християнин, це повинно бути видно. Якщо ні, то, можливо, там щось не так з тим християнством. Тож, якщо ми відречемося, і він відречеться від нас. Тому, коли ми говоримо про Божу обіцянку життя вічного, вона не для всіх. Пам'ятаєте Івана 3,16? Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, щоб усякий, хто вірує, це умова, мав життя вічне. А хто не вірує – смерть вічна. Це відлучення від Бога на вічність. Це страшне. Тому перша обіцянка, добре, дякую, брати і сестри. За те, що ви сказали про неї, ми не маємо таких, якби, прямих доказів, бо ми не були там, але ми бачимо ці непрямі докази, що Бог дійсно створив вічність, і Він пообіцяв нам там місце. Добре. Які ще обіцянки тримають вас, брати і сестри, Бога, в яких Він вірний? Угу. Він каже, я не дам вам спокушатися через силу більш ваших сил. Це післання до римлян. Так, є такий текст, що він не залишить нас. Мені дуже подобається оцей текст. Прийдіть до мене, слова Христа, всі струджені і обтяжені. І що він обіцяє? Я заспокою вас. Дуже цікавий текст, знайдіть, будь ласка, Матвія, 18 розділ, 28 вірш, здається так. Я що зроблю, коли людина приходить струджена і обтяжена? Струджена – це має фізичні проблеми. Обтяжена – це має емоційні або духовні проблеми. Ось людина приходить до Бога. Що Бог обіцяє? Бог обіцяє вилікувати.
Бог обіцяє якимось чином емоційно стабілізувати, в тому сенсі, що ті подразники, які є, десь забрати. Бо людина через подразники стає емоційно нестабільною. Ні. А що він каже? Я заспокою вас. Деякі люди струджені йдуть до Бога за зціленням. Я вже минулого разу говорив це можливо або ні, або Бог цього не обіцяє. А люди очікують. Всі ми одного разу помремо. Від хвороб, скоріше за все, або від старості. Але що він обіцяє? Я що? Заспокою вас. Коли лячно, коли якісь загрози, коли нестабільність і переживання. Що роблять віруючі люди? Вони схиляються перед Богом в молитві і кажуть: Боже, мені страшно. Скільки молитв, коли обстріли, коли війна, коли щось незрозуміло відбувається в нашому житті. Віруюча людина, яка довіряє Богу, ця обіцянка супроводжує її все життя. Господи, мені страшно. І Божа присутність у спасенної людини, яка звертається до Нього з цим проханням, вона заспокоює. Завжди добре, коли поруч з тобою знаходиться той, хто за тебе сильніший, хто за тебе впевненіший, і той, до кого ми звертаємося, хто пообіцяв нам спокій. Він і є той, хто виконує свою обіцянку. Добре, я хочу ще одну обіцянку Бога нагадати. Це обіцянка Ісуса Христа. Євангеліє від Матфія, 16 розділ, 18 вірш. Будь ласка, дайте на екран. 16, 18. Вже тополінний пух поки стає, пішов, алергіки мене розуміють, важкувато говорити. Так що, весна, тополінний пух. Привіт всім, хто алергією страдає. До речі, я теж хворію, <laughs> якщо хтось не знає. І в кожного є своє жало в плоті. Одно з них – це тополінний пух, а потім амброзія. Але давайте не про мене, а про вірність Бога. Ісус Христос каже: ось я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я побудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Це обіцянка Бога. Обіцянка. Я вже трохи раніше казав, протягом історії християнської церкви, навіть окремо взятої нашої 122-річної історії, більшість часу люди хотіли знищити нас як церкву.
Наших пасторів штрафували, заарештовували, ви вже бачили, розстрілювали, що тільки не робили, обмежували в правах, були такі лішенці, обмежені в правах, лишали премії. Ну, що робили? Аби тільки людина зрадила Бога. Але що ми бачимо? Системи змінювалися, а церква залишається. Наша церква була при царі, коли Україна була частинкою Російської монаршої імперії. Нас там ненавиділи, бо там була одна релігія. Всі інші були якби асоціальні елементи. Ми не були часткою тої релігії, яка була в тій країні тоді, і була зрощена з державою, тому нас знищували, нас намагалися деліти, як то кажуть, щоб нас не було. Але ми пережили царя. Прийшли комуністи перші 3 роки, з 22 по 25 минулого сторіччя. Вони були до нас лояльні, бо ми так само страждали, як і комуністи від царя. Але потім... <coughs> Вибачте. Да. Але потім вони знову стали нас гнобити. І таким чином ми бачимо, що майже всю історію комуністичного режиму ми були під жорстокою, десь більше, десь менше, жорстоким тиском. Пройшла ця система, де вони? Їх нема. Зараз ми живемо при демократії. Що буде після демократії в нашій країні? Може нічого, може демократія буде до кінця світу, може що ще прийде. Як ви думаєте, що станеться з церквою? Вона переживе всі системи. А чому? Тому що Господь сказав, я побудую церкву мою. Ми – церква Божа. І що б не відбувалося, церква буде стояти на камені, яке є сповідання Петра. Ти Христос, Син Бога Живого. Як тільки церква відходить від цього сповідання, як церква перестає вважати Христа Богом, як церква перестає вважати Слово Боже істиною, вона втрачає поняття церкви, і вона вже не церква. То вона може бути зруйнована, і можуть просто знищити, і так далі, і так далі. Але навіть якщо помісна церква зруйнована, бо був час, і наша церква теж втратила своє існування з 39 по 41, по 42, по 41 роки, бо вони всі були закриті. Але підпільно збиралися, але так секретно збиралися віруючі. Тож, Божа обіцянка, я створю церкву мою.
І він її виконує до цього часу. А якщо взяти глобальну історію християнства, спочатку, пам'ятаєте, всіх апостолів та їх вбивали, а вони проповідували. Павла обезголовили, а до цього він проповідував. Церква розширювалася, і, як казали супротивники церкви в перші сторіччя, що церква – це як паразит якийсь, вона розпространяється, вона розповсюджується, ми не знаємо, що робити. Топили в крові римські імператори християн. Але один з них сказав таку фразу. Один з християн другого сторіччя, третього сторіччя. Він сказав так: «Кров мучеників – це семя церкви». Наші вороги казали, чим більше ми їх вбиваємо, їх більше стає. Христос сказав, це моя церква. І навіть якщо обіцянки Божі, ви не знаєте жодної, щоб виповнилися. Те, що сьогодні ми стоїмо тут, це прямий факт, що Господь, Він тримає свої обіцянки. Він є вірний. І тож, будучи вірний в слові, Він закликає нас стояти міцно, триматися визнання надії. Знову Євреям ми читаємо 10 розділ з 24 вірша, 23, 24 вірш. «Непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв». Нема часу говорити про вірність Бога своєму слову. Він ніколи не обманює. Нема часу говорити про вірність Богу своєму заповіту, бо якщо заповіт – це договір, і він завжди тримає те, про що ми домовилися, скажімо так, з ним <laughs> той заповіт. Він завжди вірний свідок, про це говорить Слово Боже. І він той, хто ніколи не зрадить, кому можна довіряти. Брати і сестри, це робить нам можливість бути також вірним. Вірність Божа, вона дуже сильно підтримує тих, хто зараз проходить випробування, а це ми, наш народ. І коли тиск обставин, ворог душ людських, ще щось, примушує нас відректися від Бога. А відректися від Бога – це означає відректися від Його цінностей. Михайло казав, якщо людина, вона, і ти цінності з нею розділяєш, а потім вона відійшла від цих цінностей, то зрада цієї людини не буде зрада цінностей. Але Бог ніколи не відходить від своїх цінностей. Тому тримаємося за Бога міцно, бо Він є вірний і робить нас вірними.
Помолимось. Господи Боже, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є вірний, за те, що, Господи, Ти з нами, і Ти ніколи нас не залишаєш. Твої обіцянки, вони й сьогодні. Ми можемо бачити, як вони виконуються. І не тому, що все сприятливе, ні. Навпаки, обставинам. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти гарантував нам життя небесне, за те, що, Господи, Ти церкву Твою створив, за те, що даєш нам мир і спокій в наші серця, і все це завдячуючи Твоїй вірності. Будь прославлений, Батько, і прости нас, коли ми невірні. Допоможи завжди пам'ятати про Тебе і бути вірними Тобі в усіх обставинах життя, стоячи твердо в надії і в тому сповіданні, яке ми маємо. Амінь. Сідайте, будь ласка, хор співає заключну пісню.